Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, всіх вітаю вас воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Євангельському читанні ми чули, як одного разу Господь, прийшовши в суботу в синагогу, зцілив згорблену жінку. Господь в суботу приходив в синагогу. Субота – це священний день іудейський, да? Тому що Господь сам заповідав, що сьомий день ми повинні почитати. І шабат по-єврейськи, тобто спокій, покій. Євреї нічого в цей день не робили. І навіть в них було так, що вони рахували кроки, які вони можуть пройти в цей день. І тому ми в Святому Євангелії також зустрічаємо такі слова, що місто відстоїть на відстані суботнього дня. Так? Тобто, що до цього міста в суботу ще можна дойти, якщо щось далі, то вже не можна. І ось іудеї могли звершити богослужіння тільки в храмі в Єрусалимі. Але так як євреї були також розселені і по різних містах і землях, то в кожному місті була синагога. Це місце, де богослужіння не звершувалось, але де євреї збиралися в суботній день для того, щоб читати Слово Боже і також навчатися, слухати проповідь і посвящати цей день Богу. І ось в таку одну суботу Господь приходив в синагогу. І серед всіх людей він побачив бідну жінку, яка була 18 років в хворобі, так? Тобто вона була згорблена, вона не могла випрямитись, подивитись вгору, тільки дивилася вниз. І Господь зцілює цю жінку. Вона виправляється, і всі люди в здивуванні починають говорити між собою. І начальник синагоги говорить таку фразу, що є у вас 6 днів, в ці 6 днів і приходьте для того, щоб зцілюватись, але в сьомий день священний не приходьте, тому що це робити не можна. І ось Господь говорить цьому начальнику, що лицемір, тому що ця жінка була 18 років зігнута, чи неправильно було б її звільнити в цей день, тому що субота – це день покою, так? А ця жінка не могла бути в суботі в спокої, в покої, тому що вона постійно була в такому немощному стані, що вона постійно відчувала дискомфорт. І Господь говорить, що невже цю жінку не потрібно було звільнити від цих уз, щоб вона була вільна, тому що ви, кожен з вас в суботу, хіба ви не йдете і не звільняєте своїх тварин від їхніх уз для того, щоб повести і напоїти, чи накормити, чи якщо хтось впаде в ямку, чи ви його не витягуєте звідти, не звільняєте від цієї скрути? То хіба оця жінка, вона не заслуговує також, щоб їй допомогли в суботній день?
І ось, дорогі брати та сестри, що ми повинні взяти з цього? Ну, по-перше, священний день, так, ніхто цю заповідь не відміняв. Господь створив цей світ за 6 днів, на сьомий день почив і освятив його. І ми також святкуємо сьомий день, як ми сьогодні зібрались з вами, але ми вже святкуємо Воскресіння, так? Тому що шостий день також іудеї святкували через що? Тому що Мойсей визволив народ єгипетський з рабства. Так? І вони святкували також Пасху. А наша Пасха – це вже Христос розп'ятий і воскресший за нас. І тому кожну неділю ми святкуємо Воскресіння Господнє. Тому також люди повинні приходити в церкву для того, щоб помолитися, послужити Богу своїм словом, молитвою і також послужити ближньому своєму. Тому що саме основна заповідь, Господь говорить, це возлюби ближнього свого як самого себе. І ця жінка була згорблена і не могла дивитися наверх. І ми також можемо бути згорблені, можемо бути згорблені духовно, тому що наш зір може тільки бути направлений на цей фізичний світ. І ми не можемо подивитись вверх, не можемо подивитись на небо, не можемо подивитись до Царства Небесного. І Господь також нам показує, що Господь прийшов для того, щоб нас звільнити від цієї згорбленості, від того, щоб ми нарешті розпрямилися і подивились вверх, подивились до гори, подивилися, що щось є, крім цього фізичного світу, що є духовний світ, є Бог, є Царство Небесне. І той світ, він більш реальний по відношенню до цього фізичного, як говорять святі отці, тому що цей фізичний світ, він щезне, його не буде, а залишиться тільки духовний світ. Тому ми повинні також старатися розгнутися, подивитись до гори, подивитися, щось там є на горі, що Господь від нас хоче. Як в Святому Письмі написано, що три основні причини, які нас згинають додолу, це похоть очес, похоть плоті і гордость житейська. Оце три основні причини, які нас згинають донизу. Це три основні таких спокусника, які не дають нам духовно рости. Похоть очес – це коли ми постійно дивимося по сторонам, що в кого є, як хто живе, в кого які благи, і постійно хочемо собі чогось, чогось більшого, чогось, того, що є в мого ближнього, мого сусіда, друга, брата. І це нам вже не дає жити, тому що в нас цього нема, а ми цього дуже хочемо. А якби це в нас було, нам би було краще жити. І ми вже ні про що не можемо думати, а тільки про мирські блага. Так ось похоть плоті. Це коли ми розжигаємося всякими блудними похотями, коли ми дивимося також по сторонам, коли ми якимись життєйськими такими тілесними насолодами жаждемо їх і не можемо заспокоїтись, не можемо бути воздержані. Також нічого духовного не можемо зробити, бо наша плоть тільки нам диктує, що нам робити. Уже не дух нам диктує, що нам робити, не душа наша, а наше тіло. Так?
Хочу зробити щось добре, як говорить апостол Павел, але не можу, тому що плоть моя мені цього не дає, вона хоче щось інше. Хочу піти в храм, а плоть моя хоче спати. Хочу зробити щось комусь добре, а плоть моя каже ні, тому що ти зробиш гірше для себе. Ти в чомусь себе, так би мовити, зменшиш свій якийсь достаток чи ще щось, що буде тобі скудо, чим ти можеш допомогти своєму ближньому. І це також нам не дає нічого робити доброго і приносити гарний плід. А те, що не приносить плід, як говорить Господь, зрубають і кидають в вогонь, гієну огняну. Ну, і гордость житейська, так, це те, що ми хочемо слави, якогось визнання від людей, від інших, що ми не можемо спокійно жити, якщо хтось нам щось робить не так, чи якось нам докучає, ми не можемо смирятися, не можемо прощати нашим обідчикам, не можемо, як каже апостол Павел, тяготи друг друга носити. Так? Апостол Павел говорить, носіть тяготи друг друга і так виконайте закон Христов. Тобто, щоб ми розуміли, що кожна людина грішна, кожна людина зі своїми якимись, так би мовити, тараканами в голові. І ми повинні їх приймати, тому що якщо ми не будемо приймати, наші немощі другі не будуть приймати, то ми, звичайно, не зможемо жити в мирі, в любові. Якщо ми тільки будемо хотіти, щоб всі нас визнавали, гордитися, то ми, звичайно, будемо перед Богом мерзкі, тому що гордость – це саме мерзкий гріх перед Богом. Так, Господь говорить, що смиренним Бог дає благодать, а гордим противиться. Тому ось такі три основних оці моменти, які нас згинають додолу, і ми повинні з ними боротися. Повинні просити Господа допомоги, щоб Господь також до нас приходив, нас зцілював, давав нам благодать свою для того, щоб ми змогли розігнутися і подивитись вверх, що там є на горі. Але тільки якщо ми будемо хотіти цього. Якщо ми не будемо цього хотіти, якщо ми будемо хотіти жити з цими трьома немощами, так, і ще хотіти, щоб попасти в Царство Небесне, то, звичайно, це на двох стулях, як то говорять, не усидиш. Тому, дорогі брати та сестри, будемо старатися ревнувати і боротися з цими трьома немощами, щоб ми не були, як ця согбенна жінка, що, не маючи спокою, постійно ходить і дивиться в цей мирський світ і не може от залишити спокій. Тому що коли людина скидає оці узи оцього мирського життя і поринає до небесного, то її вже ці узи, вони не можуть зашкодити нічому, вони не можуть її стримати. Вона може і своє життя віддати за Господа, тільки для того, щоб унаслідувати Царство Небесне. Тому будемо пам'ятати це і просити у Господа допомоги, щоб Господь також нас зцілював від цієї, так би мовити, гріховної згорбленості, як сьогоднішню жінку в синагозі. Спаси Господь за молитву. Підходьте до центральної.